Також на акції є тоніки. Почну з ось цього. Це тонік Есенція, так пише виробник. Це щось середнє між тоніком і сироваткою. Тобто тут є досить висока кількість активів, як для тоніка, але недостатньо для того, щоб назвати це сироваткою. По текстурі воно як легесенький флюїд, як така легенька сироватка, гарно впитується в шкіру, нічого не залишається на шкірі, далі потребує, звісно, крему і всього, що потребує після себе тонізація. Підійде людям, хто хоче вирівняти відтінок шкіри, тут є невеличкий відсоток ретинолу, тому гарний варіант спробувати звузити пори, просто користуватися сонцезахистом і все, тут дуже невеликий його відсоток. Словом, якщо цікаво і ви не маєте чутливої шкіри або не схильні до алергічних реакцій, цікава пропозиція спробувати. І ось цей тонік, він містить кислоти та ферменти в одному складі. Так от формула скомбінована, що це одне інше не знейтралізовує, дуже гарно працює людям, хто має і чутливість, і схильність до гіперкератозу, як я, наприклад, використовувати раз на день ввечері.